Народ, ну що, як вам нове оновлення чотири крапка нуль? Як Фонтейн, вже оглянули підводну красу цього нового регіону? Чесно, мені з самого початку сподобалась атмосфера та елегантність, яку випромінює кожен житель цієї держави. Ось сижу і думаю, що не дарма оновлення вартувало тридцять два гігабайти. Це що, текстурка? Не, не, не пророблена текстурка? А де музика?
This is merely what I do for work.
Я вибачаюсь.
Nearly every person let you know, even though I would.
У мене музика пропала. Мультимільярдерна компанія.
Happened just.
І знову музику мені вкрали, та диви на них. Їм не стидно?
Yeah, I'm a little sh-
Проте річ сьогодні піде не про все оновлення, а лише про нового піро-хлопчика, відомого мага-ілюзіоніста зі шикарними підтяжками Ліні. Сам персонаж Піро Д Д, який геймплейно похожий з Козою та Янфей, що можливо полегшить вам розуміння при грі за нього. Однак і свої особливості у цього хлопчика є в міру. Почнемо з того, що, на мою думку, це перший соло піро персонаж, який не залежить від реакцій. Звичайно, вам ніхто не забороняє брати до нього гідроаплікаторів і гратися від реакцій пароутворення, однак лише своїми цифрами він може вас здивувати. І перша причина його немаленького демеджу — це сигнатурний сет Маричаоський мисливець, який збільшує до тридцяти шести відсотків заряджених атак, коли поточний рівень здоров'я збільшується або зменшується, а також плюс п'ятнадцять відсотків шкоди звичайних та заряджених атак. Альтернативний сет для соло піроурону — це ходячий по лаві, який збільшує тридцять п'ять відсотків демеджу, коли суперник знаходиться під піроефектом. Ну і звичайно багряна відьма для тих, хто звик грати від реакцій. Характеристики, які потрібні кожному головному дамагеру, це крит шанс, крит демедж, сила атаки у відсотках, майстерність та відновлення енергії. Основний стат в шапці — крит шанс або ж демедж, залежно від того, чого вам не вистачає. Кубок на піро шкоду, а годинник на силу атаки або ж відновлення енергії, якщо відчуваєте, що повільно накоплюється ультимейт. Перейдемо до його активних та пасивних талантів. Примусова транслокація карти. Звичайні атаки. Виконує до чотирьох послідовних пострілів з лука. Заряджена атака. Виконує точніший прицільний постріл зі збільшенням демеджу. Під час прицілювання полум'я буде проходити по наконечнику стріли перед пострілом. Атака має два рівня заряду в залежності від часу нажимання кнопки. Перший рівень випускає стрілу, пронизану піро, задаючи піро шкоду. Другий рівень заряду більш цікавіший, вистрілює реквізитною стрілою, яка завдає піро шкоду і після попадання викликає капелюх Грінмалкін. Під час використання цієї стріли, а також коли Ліні має понад шістдесят відсотків здоров'я, він витрачає частину свого Х П, щоб отримати один надлишок реквізиту. Максимум можна отримати п'ять стаків. Ефект зникне після того, як персонаж проведе тридцять секунд поза боєм. Капелюх Грінмалкін може знущатись над супротивниками поблизу та байтити їх на себе, проте робить він це лише раз на п'ять секунд. Х П капелюха залежить у відсотковому відношенні до максимального здоров'я Ліні. Та якщо його знищити або його тривалість закінчиться, він випускає піротехніку, яка вдаряє одного суперника поблизу, наносячи пірошкоду. Тобто, як казала нам класний керівник, говорячи на хлопський розум, персонаж грається від заряджених атак, як це робить та сама коза або ж Тігнарі. Проте не лише це його сильна сторона. Цікавий він ще в своєму накопленні стаків та ставлення приманки зі звичайних атак, навіть не нажимаючи на додаткові кнопки, як це робить коза з ешки. А ось що робити з цими стаками, я розкажу трішки пізніше. Ультімейт, який називається дивовижний трюк Парад чудес. Використовуючи свою магію, Ліні перетворюється на кота Грінмалкіна, який може швидко пересуватися. Коли кіт Грінмалкін наближається до супротивників, він атакує їх полум'ям при потраплянні на них, завдаючи максимум по одному удару пірошкоди на кожного супротивника. Коли час дії закінчиться, Ліні скидає Грінмалкіна і запалює феєрверк, який наносить пірошкоду по площі, викликає один капелюх Грінмалкіна і дає собі один стак надлишку реквізиту. Тобто ульта не є настільки важливою і сильною, проте вона також накоплює стаки, що є дійсно корисно для фінального удару. І ось ми дійшли до стихійної навички цього героя дивовижні вогні, при нажиманні якої він використовує всі зібрані стаки надлишку реквізиту і завдає пірошкоду по площі суперникам перед собою. Демедж буде збільшуватись відповідно до стаків, а також регенеруватиме здоров'я Ліні в залежності від його максимального Х П. Коли на полі бою стоїть капелюх Грінмалкін, феєрверк спричинить його вибух і завдасть пірошкоду по площі, яка вважається шкодою від заряджених атак Ліні. Першочергово качаємо звичайні атаки, потім ешку і наостанок ультимейт. Пасивні вміння, небезпечне виконання. Якщо Ліні використовує здоров'я під час пострілу реквізитною стрілою, то капелюх Грінмалкіна, викликаний цією стрілою після попадання в супротивника, відновить Ліні три одиниці енергії та збільшить нанесену шкоду на вісімдесят відсотків від його сили атаки. Друге вміння — переконлива овація, яке збільшує нанесення шкоди Ліні на шістдесят відсотків, коли супротивник під дією піроефекту, а також збільшує ці показники ще на двадцять відсотків в залежності від кількості піроперсонажів в загоні. Таким чином, збільшити шкоду Ліні можна лише до ста відсотків. І останній навик — тривіальні спостереження, які дозволяють помічати диковинки Фонтейну на міні-карті. Що ж у нас по зброї? Звичайно, найкращим варіантом буде його сигнатурний лук, який збільшує шкоду від заряджених атак, а також який збільшує силу атаки або швидкість в залежності від кількості однакових або різних елементів в команді. Проте фактично підійдуть усі легендарні луки на урон. Всі перечислювати не буду, скажу лише, які не дуже на ньому дивляться. Елегія на кінець. Цей лук дають переважно для саппортів або ж персонажів, які вийдуть на секунду нажати кнопочки. Сам Ліні комфортно грається лише як головний Д Д, тому лук буде поступатися іншим легендарним зброям. Небесна арфа. Дивлячись на всі інші моделі луків, ця зброя потрібна лише для урівноваження критів. Якщо у вас є лук посильніше, то сміливо беріть інший. З чотирьохзіркових гарно підійде новий лук з Battle Pass, нащадок палаючого сонця з основною характеристикою на шанс крита та вмінням, яке дає гарні надбавки до заряджених атак. Хамаюмі, який також збільшує шкоду з заряджених атак, а коли енергія персонажа досягає ста відсотків, то і ефект збільшується на сто відсотків. Та військовий лук Блекліфа, який буде слугувати як затичка для критів на деякий момент. З трьох зірок можна взяти рогатку або послання, також для врівноваження критів. Збір команди створюйте, озираючись на цікаві вподобання самого Ліні. Пасивне вміння переконлива овація наголошує на тому, що йому в команду потрібно ще парочку піро-персонажів. І ось вам, на мою думку, ідеальна команда для цього хлопчика. Беннет, який служить хілом та бафером атак, Сянлін, яка збільшує піроурон на шостому сузір'ї та працює як додаткове нанесення демеджу, та Кадзуха, який при роздуванні вогню буде збільшувати усім персонажам в команді бонус пірошкоди, а разом з Анемо Сетом понижати суперникам піро супротив. Проте, якщо у вас завалялась на аккаунті Дех'я і ви не знаєте, куди її діти, то вона може гарно встати на заміну Сянлін. Її перше пасивне вміння, яке дає всім персонажам в команді супротив до переривання атак, буде для Ліні як-не-як доречно. А якщо у вас є це шість тома, то він також гарно підійде, якщо Щитовик та збільшить на п'ятнадцять відсотків атаки Ліні при шостому сузір'ї. Ну і звичайно дід, який підійде в кожну команду. Що можу сказати наостанок? Персонаж дійсно сильний, і хоча у мене його ще немає на аккаунті, я його планую вибити. А ви напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей герой, чи забрали ви його собі додому і чи сильніший він за козу. На все добре, зустрінемось в наступному ролику.